Якісною реакцією на багатоатомні спирти є реакція з купрум 2 гідроксидом. Спочатку отримаємо купрум 2 гідроксид. Для цього в пробірку наливаємо розчин купрум 2 сульфату. І додаємо розчин натрій гідроксиду. Утворюється осад блакитного кольору. Це купрум 2 гідроксид. До цього осаду додаємо водний розчин гліцеролу. Осад купрум 2 гідроксид розчиняється, утворюється прозорий розчин яскраво синього кольору купрум 2 гліцерат. Це і є якісна реакція на багатоатомні спирти.